Всім доброго вечора. Ми сьогодні знаходимося на Донецькому напрямку. Зустрілися з військовослужбовцем десятої бригади «Едельвейс» Івано-Франківська. Привезли дрони, ваші дрони з Івано-Франківська, а саме з мережі магазинів «Planeta Секонд-Хенд», які знаходяться в місті Івано-Франківськ і по області. Кожен, хто відвідує магазини «Planeta Секонд-Хенд», має можливість долучитися, і в такий спосіб ми вже сьогодні привезли п'ять дронів. Ми змайстрували, дякуємо найактивнішим покупцям, дякуємо колективу мережі магазинів «Planeta Секонд-Хенд». Це дуже важливо, особливо в сьогоднішній день.
Хочу від себе також подякувати від командування військової частини за надані F P V-дрони, подякувати всім активним покупцям по мережі Планеті секонд-хенду. От, е, мені дуже приємно, що наші земляки про нас пам'ятають, про нас піклуються і надають нам ці чудові F P V-дрони. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!